Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Що нам віщують зірки на сьогодні, дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови від вищих сил. Працюємо з енергіями, тому подякуйте вищим силам лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Перший варіант може вказувати на ділову поїздку або просування у справах, де наполеглива робота прискорюється завдяки несподіваній удачі або можливості, на прогрес у фінансах, швидке покращення здоров'я, а також появу надійного партнера у стосунках. Дійте швидко, коли з'явиться можливість, але продумано та обережно. Будьте готові до несподіваних повідомлень, інформації або подій, які стосуються ваших матеріальних справ, роботи чи проєктів. Ви наполегливо працювали і зараз з'являється можливість для швидкого прориву. А другий варіант вказує на глибоке емоційне та духовне партнерство у стосунках, у справах та кар'єрі. Довіряйте своїй інтуїції щодо людини чи ситуації. Ви знаєте, як побудувати гармонійні стосунки. Розвивайте спільні інтереси, які зблизять вас на емоційному рівні. Зберігайте таємницю, не всім варто ділитися з іншими. Деякі аспекти ваших стосунків мають залишатися між вами. Будьте обережні з інформацією, яку отримуєте, і як вона впливає на вас. Приділіть час медитації або роздумам, щоб зрозуміти свої справжні почуття та почуття іншої людини. А третій варіант вказує на період емоційного застою, апатії та внутрішнього розчарування, який вимагає відходу від поточної ситуації та пошуку нового сенсу. Необхідність залишити віджиті стосунки чи ситуацію, які викликають у вас апатію та не дають задоволення, щоб почати новий етап життя. Пошуку нових духовних практик для подолання емоційної порожнечі. Важливо звернутися до себе та зрозуміти, чого ви насправді прагнете. Будьте відкритими до можливостей. Відкиньте зацикленість на минулому. Розчарування і зверніть увагу на нові пропозиції, що з'являються.